Нас благословіть своєю святицькими молитвами. І як батько дайте нам настанову на ту подальшу службу, як капеланську, так і військову.
Як ви, отче? Бог благословить. Так.
Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни.
Мені сьогодні є дуже приємно, дуже зворушливо тут бути, в тій польовій каплиці церковці, і таку мати нагоду разом з вами зустрітися, побачитися. Я дуже просив, щоб я міг мати зустріч з військовими капеланами. Тому що один з таких важливих послань, які ми хотіли, як Всеукраїнська Рада Церков, подати, це те, що Українська церква є разом з українським воїном. Українська церква завжди є і буде із українським військом.
Трохи на молитві.
Така була вже візія серед військових, які на передовій дійсно були, що ми вже перемогли.
Військовий капелан є той, хто допомагає військовому в нелюдських обставинах лишитися людиною. Всі церкви України моляться за перемогу. Це є наше, скажімо, первинне завдання – стояти перед Богом в молитві заступництва за Україну. Тому що сьогодні ніхто не знає, коли війна закінчиться. Тому ми стоїмо перед Богом і просимо життя і миру для України.